Джеймс Гедлі Чейз. Стерв'ятник, птах терплячий. Один з кращих прикладів класичного пригодницького трилера. Повне занурення в атмосферу кінця шістдесятих зі злодюгами, які вбивають за п'ятдесят доларів, жінками-фуріями, які вивищуються над чоловіками у всьому, та кримінальний світ, який, здавалося, дещо наївний, але від того не менш захопливий. Мене заінтригувала анотація. Геній кримінального світу збирає групу з чотирьох людей, аби викрасти перстень Борджіа. Думаю, хм, непогано. Сам перстень знаходиться в іншого мільярдера в нетрях південноафриканських джунглів. Гм, ще краще. Ну і тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Ідеально. Чейз зумів ледь не ідеально описати дику фауну, місцеве населення зулусів та особливо відлюдькуватий характер антагоніста. Правда, характери інших персонажів іноді перетворюються у неймовірну плоскість. До прикладу, один з викрадачів поганий, бо просто поганий, без причин, він такий просто є. Агриться на все і на всіх і вважає себе найкращим. Ну і до того всього він ще й расист. Але такі дрібні мінуси повністю перекриває карколомний і стрімголовий сюжет. Ця книга сподобається не лише любителям детективів, погонь та трилерів. Раджу дуже-дуже. Вона зовсім не схожа на типовий жанр Чейза, короля світового детектива та кримінального чтива. Роман не затягнутий. Весь сюжет тримає читача в сильній напрузі та великому інтересі. А що ж буде далі? Дуже багато напружених моментів, особливо в дикій страшній гонитві від зулусів, коли буквально проковтують сторінки, і серце від переживань просто прискорюється. Героям доводиться часом робити неможливе, щоб виплутатися з такої дикої, і це сказано і в прямому, і в переносному значенні, ситуації. І кінець, звісно, непередбачуваний. Тепер це одна з моїх улюблених книг у Чейза. Дуже цікаво, дуже-дуже цікаво. Чейза люблю, тому прочитала дуже багато його творів. Всі вони добрі, але є і справжні шедеври. І ця книга належить до них. А ще цей роман вдало екранізовано, тому книгу я прочитала після перегляду фільму. Джеймс Гедлі Чейз, «Стерв'ятник, птах терплячий». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.